Гроші виділили, на що не вирішили. Після того, як на реконструкцію «Романтики» запланували більше 20 мільйонів бюджетних гривень, склали документацію та вже визначили виконавця робіт. У міськраді раптом вирішили порадитися з громадою. Що ж зробити в аварійній будівлі? Та доки чиновники думають про порятунок напівмертвого приміщення, нині функціонуючий заклад для дітей потроху гине. Що коїться далі?
Реконструкція «Романтики» останнім часом чи не найобговорюваніше питання. На відновлення напівзруйнованого молодіжного центру Сум із міської казни збираються витратити кругленьку суму – більше 20 мільйонів гривень. У документах чітко прописано, тут буде створений розважальний центр. От тільки через кілька місяців після того, як на вирішальних документах міський голова поставив свій підпис, Олександр Лисенко раптом зібрався спитати думки громади, а чи потрібно воно місту.
Головне, це треба зараз поспілкуватися з громадськістю, з молоддю, і не тільки, може, і з молоддю, з громадськими активістами всіх возрастів, да? Тому що когось там вся молодість пройшла, хтось має якесь бачення відповідне.
Тендер через Прозоро відбувся. Кілька фірм заявку на участь і реконструкцію саме розважального центру подали. Уже й переможця обрали, і договір з ними вже уклали. Тепер же міський голова вирішив спитати думку сумчан. Запізно це чи ні, але і нам стало цікаво, що саме на місці романтики хотіли б бачити сумчани.
Сделать нормальный, качественный выставочный центр.
Хотілося б, щоб в романтиці відновили гуртки для дітей. Набагато краще було, чим якийсь розважальний центр чи кафе.
Потребує багато грошей цей ремонт. Ну я б так краще б викупила ДК «Фрунзе» для дітей, ну як для мене, за ті гроші, <laughs> ніж реставрувати романтику.
А чому ви так вважаєте?
Ну, у мене є дитина, яка <laughs> їй треба займатися десь, і фактично ми втратимо цю можливість.
Справа в тому, що з 1 червня цього року Палац культури «Фрунзе» припиняє своє існування через відсутність фінансування. У закладі працює 23 гуртка. Майже 1000 дітей щодня розвивають свої вміння у цих стінах. І щоб вони не опинилися на вулиці, Палац культури має взяти на баланс місто. Зверталися до влади й самі учні з проханнями про це.
Ми чарівні голоси нашого міста. Ми переможці фестивалів.
У Польщі мене нагородив Папа Римський.
Ми діти міста Суми. Ми майбутнє нашої України.
Почуйте нас!
Врятуйте нас.
палац.
До того ж, небайдужі навіть створили петицію, в якій просили передати Палац культури на баланс міста. І її підписали навіть більше людей, ніж потрібно. Але міська влада відповіді так і не надала. Певно, у неї свої вагомі причини, які пояснюють, у чому сенс витрачати мільйони на будівництво з нуля, аніж на порятунок вже давно працюючого і популярного серед молоді Палацу культури. Анастасія Комендант, Олександр Сокол. Новини СТС.